Доброго дня, мене звати Логуш Іван, я медичний директор Центру реабілітації та відновлення Care for You. Наш центр мав потребу в сонячних панелях. Дякую Solar Service за те, що встановили нам це обладнання, яке допомагає працювати в планових відключеннях світла та аварійних відключеннях світла, так як центр працює вісім-дванадцять годин, і навіть ось недавно, нещодавно було відключене планове відключення світла, ми витримали повний режим роботи. Ось це фізична терапія і фізіотерапія. Тобто ми як автоматично переключилися в автоматичний, з звичайного режиму в автоматичний, і це нам дуже допомогло допомагати людям в реабілітації та відновленні. За допомогою компанії ми тепер можемо надавати такі послуги, як ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, магнітотерапія, вакуум, весь, вся ланка електротерапії, тому що без, без світла, нормальної електромережі, це обладнання і стабільної, саме головне стабільної електромережі, обладнання не може працювати, так як ми на, на одному потокі світла ми надаємо декілька терапій відразу. Під час встановлення панелей та обладнання, інверторного обладнання, центр не, не відчув ніяких збоїв в роботі, тобто настільки було професійно підхід, професійний підхід до всього встановлення і підключення, що не ми, не режим центру, не пацієнти не відчули, що проводяться роботи.
Доброго дня, мене звати Максим, я проектний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми з вами знаходимося на об'єкті, це медичний центр, де ми встановили сонячну станцію, яка закриває потреби цього центру, дає економію споживання електроенергії та дає автономність під час відключень. Давайте розглянемо цю станцію більш детально, що ми встановили. Ми встановили Victron Energy, це інвертор на шість з половиною кіловат та два акумулятора на десять кіловат загальною потужністю, кожен з них по п'ять кіловат. Сонячне поле у нас на чотири з половиною кіловати. На даху цього, цієї будівлі встановлено вісім панелей по п'ятсот шістдесят п'ять ват кожна.
А, тобто ви бачите, що зде- тут все а, сформовано дуже гарно. До речі, оці тримачі запобіжників а, нашого виробництва. Тобто ми робимо це самі. Дивіться, як вони гарно вписуються в інтер'єр, тобто все гарно а, виглядає, все а, тут ще встановлено їх майже на витрині, тобто люди бачать, як воно працює, а, і дає автономність цього, цієї будівлі. Хочу відмітити, що а, головною потребою таких медичних центрів, особливо взимку, є тепло. Тому що люди, а, вони роблять вправи, масажі і роздягаються. І потрібно тепло, щоб вони були в комфорті. Тому ця станція дає таку можливість, гене- е, щоб менше споживалось електроенергії, і під час відключення теж була можливість гріти це приміщення. А, Будівля вже не нова, тому а, газове опалення, газовий котел, який тут був вже встановлений, йому багато років і він не справляється з о, масштабом цієї роботи, щоб забезпечити тепло на всю будівлю. Тому о, постійно доводиться включати ко- систему кондиціювання, а, якісь там о, дуйчики, і це дуже е, б'є по споживанню. Ця станція допомагає це споживання скоротити і під час відключення теж дати автономність, щоб мож- була можливість хоча б е, один кондиціонер вмикати, щоб було тепло. Якщо брати у приклад цей медичний центр, то тут є комерційна ціна за кіловат одинадцять гривень. І я розумію так, що він буде зростати, і це для, взагалі для всіх бізнесів, які у нас є. Ця станція дає можливість під час відключень електроенергії бути автономним, а, та дає можливість обладнанню працювати, яке допомагає реабілітувати людей.